Усім доброго дня! Сьогодні буде відео про мінливу і хто цікавиться гортензіями, які не укривні, які квітнуть на пагонах прошлого року і цього року, тобто вони являються 100% ремонтантним сортом, то це про сорт Мінлива. Дуже багато про неї в мене на YouTube каналі інформації. Це мій кущ, який дала мені Таня, моя подружка. І сьогодні вона для вас зняла таке відео, як вони в неї перезимували, вона взагалі не їх не укривала. Ні при первих заморозках, які були на початку квітня, які були в кінці квітня, вони взагалі в неї не укривалися. На протязі зими також не укривалися. Я свою гортензію, коли це були повторні заморозки, я її вкрила спанбондом, один шар спанбонда. Отак вона виглядає. Це щось треба відрізати, бо так я її почистила, повідрізала сухі, ті, що попідмерзали. Ну, а ці, я думаю, вони будуть квітнути. Зараз відео буде продовження від Танюші. Так що дякую, що ви з нами, дякую, що ви нам довіряєте. І робіть каву і дивіться цікаве відео. А ще хотіла додати, що там на просторах інтернету, особливо в Тіктокі, дівчата-початківці, вони починають розкручувати свої тікток-канали і, ну, говорять таку несенітницю. Вони відкривають свої кущі крупнолисної гортензії, показують зморщені оці листочки і говорять, що всі вони поїжені кліщом, що там на них кліщ, якщо вони такі оце зморщені, і совітують вам, рекомендують, вірніше, вже обробляти їх від кліща, бо там уже кишить розсадник кліщів. Це отакі листочки, це реакція на підмерзання морозу. Кліщ взагалі не такий. Так що, дівчата, ви там на просторах інтернету, ну, не заводьте людей в оману і не показуйте всяку нісенітницю. І точно так же ось, бачите, оце вже йдуть пагони цього року, а це підмерзло. Так що дивіться відео від Тані про мінливу.
Добрий день всім, хто полюбляє гортензії. Сьогодні 24 квітня 2025 року. Показую, як виглядає моя гортензія мінлива після заморозків.
Дивіться, на кожній гілочці в кінці є отака брунічка, яка виглядає як засохша і не відкрита. І дуже багато хто ці гілочки всі обрізає. Ви бачите, тут ось гілочки розкрилися, а тут ні. Так як був возвратний заморозок, дуже багато бруньок я не вкривала, а вимерзли. Так, фокус є, чи бачите, ось всередині все вимерзло. А оці бруньки починають розкриватися тільки пізніше. І тому квітування буде на оцих бруньках, які всі вважають засохшими. Ось я хочу показати ось приклад. Яка, дивіться, ось бачите, вона спочатку була суха, а потім почала розпускатися. То ця брунька не замерзла. Це перший рік за 20 років чи за 15, коли були возвратні заморозки, і моя гортензія примерзла. Ось ще раз показую. Ось, дивіться, бачите, вони всі розпускаються. Тому не поспішайте зрізати сухі бруньки. Вони всі у вас розпустяться. Ось, дивіться. Бачите, суха зовсім була, почала розпускатися. Показую гортензію інший кущик. Бачите, ця, що розпустилась раніше, бруньки, вони ось померзли. А ці брунечки, які я не зрізала, отакі сухі, вони починають, ось, бачите, розпускатися. Десь я тільки що бачила більш така брунька, що воно видно, що вона почала тільки-тільки з сухої вилазити. Вже не бачу де. Тому є нагода, є надія. Ось, навіть на ці можна подивитися. Ось, бачите, отут починає вона, фокуса нема. Воно погано видно, але видно, що там зелене вже почало розпускатися. Нагода є, що воно, бачите, ось, що воно хоч якась квітка да буде. В общем, подивимося з вами. Ось, бачите, ось дивіться. Оці сухі бруньки, які замерзли. Ну, оці, бачите, замерзли, а ці, вроді, знаєте, життя не подавали. Але, бачите, вони почали зараз розпускатися. Квітування буде трошки пізніше. А ці, звісно, дуже багато що померзло. Але я ще раз кажу, що я нічого не накривала. Все, бачите, у мене також не всі померзли, але багато померзло. Ось, бачите. Ось, бачите, серединки нема. Значить, квітки не буде.
Так, подивимося з вами. Ось, бачите, сухі. Подивимося з вами через місяць, що буде з нашою красунею мінливою після морозів, які були у нас на всій території України. До зустрічі. Так, забула сказати, що це Черкаси. Місто Черкаси. До зустрічі.